Сім фільмів про втрату близьких і життя після неї. Листопад – місяць, протягом якого ми молимося за наших рідних та близьких померлих. Але навіть наша віра у Боже милосердя та життя вічне не позбавляє нас страждань і горя, коли дорогі нам люди відходять із цього світу. Іноді за смутком і печаллю, цілком природними в таких обставинах, приходять відчай, гнів і зневіра. Наповнюючи наше серце, вони не лише не дають гоїтися нашим ранам, а й ще більше роз'ятрюють їх. Пропонуємо вам сім кіноісторій про те, як смерть близьких невідворотно міняє наше життя, про те, як важко буває з нею примиритися, і про те, де шукати ліка від болю втрати. Кроляча нора. У родині Бекки та Гові трапилося страшне нещастя. Їхній маленький син Денні загинув під колесами автомобіля, вибігши на дорогу за своїм собакою. Час, що минає з моменту лиха, не гоїть їхні рани, а навпаки, поглиблює їх. Бекка прагне прибрати з очей все, що нагадує про Денні, агресивно та різко реагує на людей, що намагаються її підтримати, тоді як Гові звинувачує її в тому, що вона надто швидко намагається забути про їхнього сина. Подружжя відвідує сеанси групової психотерапії для батьків, які втратили дітей, але користі від цього мало. Зрештою, роздратована Бекка йде геть, і її чоловік починає відвідувати їх на самоті, намагаючись знайти розраду у спілкуванні з іншою учасницею групи та легких наркотиках. Тим часом Бекка вирішує зустрітися з Джейсоном, хлопцем, який був за кермом автомобіля, що збив її сина. Побачивши, що той страждає від почуття провини, вона утримується від гніву та злості. Натомість починає шукати з ним спільну мову. Саме це спілкування стає тією рятівною соломинкою, за допомогою якої подружжя отримає шанс нарешті повернутися до життя. Спорожніле місто. Чарлі й Алан – двоє чоловіків, що під час навчання у коледжі ділили одну кімнату в гуртожитку і були добрими друзями. З часом доля розвела їх, а їхнє життя склалися по-різному. Чарлі – успішний дантист і добрий сім'янин, який попри це страждає від самотності. Алан же цілими днями грає у відеоігри, дивиться фільми і не виходить із дому без навушників.
Коли чоловіки випадково зустрічаються по роках розлуки, Чарлі дивується, побачивши, як запустив себе колись товариський та веселий Алан. Виявляється, його життя перекреслив теракт одинадцятого вересня дві тисячі першого року, під час якого загинула його дружина з дітьми. Чарлі вирішує допомогти другові, але це завдання, м'яко кажучи, не з легких. Алан відмовляється обговорювати свою втрату, грубо перериває сеанси психотерапії і, зрештою, опиняється у психіатричній лікарні після невдалої спроби звести рахунки з життям. Моє життя. Боб – син вихідців з України, що керує успішною фірмою в Лос-Анджелесі. Він уже багато років не підтримує стосунків зі своїми батьками. Соромлячись мігрантського походження, він переїхав далеко від них і змінив прізвище на типово американське. Боб щасливий у шлюбі зі своєю дружиною Гейл, і щастя їхнє тільки зростає, адже подружжя чекає на дитину. Але раптом Боб дізнається, що може не дожити до народження первістка. Йому діагностували термінальний рак нирки. Щоб упоратися з цим горем, чоловік починає записувати домашні відео для свого ще ненародженого сина. На них він вчить його водити авто, варити спагетті, грати в баскетбол. Це поступово змушує Боба задуматися над власними стосунками з батьками. Тож, коли дружина переконує його поїхати на традиційне українське весілля до його брата Пола, він погоджується. Налагодити стосунки з родиною, якої він відцурався, виявляється непросто. Але що менше у Боба залишається часу, то гостріше він відчуває необхідність навести лад у своєму житті та стосунках. Понетт. Як примиритися зі смертю найріднішої людини, якщо ти навіть ще не зовсім розумієш, що таке смерть? Понетт – п'ятирічна дівчинка, чия матір загинула в автокатастрофі. Після смерті дружини батько вирішив, що не зможе виховувати доньку сам, тому віддав її на виховання до тітки, яка має власних сина та доньку. Згодом Понетт разом із двоюрідним братом та сестрою відправляють до школи-інтернату, де дівчинка починає ще сильніше страждати через смерть матері, бо інші діти насміхаються з неї через те, що вона сирота. Понетт замикається у собі і продовжує вперто шукати матір, переконуючи себе в тому, що та мусить повернутися. Вона просить подругу допомогти їй стати Божою дитиною, бо тоді вона зможе переконати Бога повернути її маму. Чуда не стається, і Понетт ще більше розчаровується. Але Бог не залишає прохання дитини без відповіді.
Хороший хлопчик. Білл і Кейт – подружня пара, у якій кожен живе своїм життям. Їхні почуття давно згасли, і здається, що єдина ланка, яка пов'язує їх між собою, це вісімнадцятирічний син Сем, який має проблеми з адаптацією до нового місця навчання. Одного дня у випуску новин раптом повідомляють, що в коледжі Сема сталася стрілянина. До стривожених батьків приходить поліція, щоб повідомити страшну новину. Їхній син не лише загинув під час стрілянини. Це він був убивцею невинних. Із цієї миті життя Біла і Кейт перетворюється на чорне провалля. Люди ненавидять їх, звинувачуючи у злочині сина. Журналістам не дають спокою подробиці їхнього життя. А самі вони, шукаючи відповіді на питання «чому?», перекладають відповідальність і провину одне на одного. Тавро батьків убивці спустошує і ламає їх, і замість того, щоб триматися разом, Білл і Кейт завдають одне одному ще більшого болю. Але з часом стає зрозуміло – поодинці вони точно не зможуть впоратися з горем. Постскриптум. Я кохаю тебе. Джері і Голлі – щасливе подружжя, яке хоч і періодично свариться, завжди знаходить шлях до примирення та прощення. Вони прожили у шлюбі дев'ять років, але одного страшного дня Джері помирає від пухлини мозку. Голлі, що тільки після його смерті усвідомила, як багато значив для неї її чоловік, якими дріб'язковими були їхні сварки, віддаляється від близьких і впадає в депресію. Відчуваючи, що не може жити без Джері, вона кидає роботу, перестає стежити за собою і цілими днями сидить вдома, бездумно втупившись у телевізор. Але через місяць, у день свого тридцятиріччя, Голлі раптом отримує сюрприз. Їй додому приносять торт разом із записаним на диктофон повідомленням від покійного чоловіка, у якому він просить її піти розважитися. Це перше з низки повідомлень, які Джері, знаючи про свою майбутню смерть, залишив для дружини. Хоча мати Голлі побоюється, що регулярні повідомлення від покійного надто прив'язують її до минулого, насправді кожне з них все ширше відчиняє перед нею двері назад до повноцінного життя, допомагаючи змиритися з втратою.
Кохання та інші обставини. Емілі – молода, вродлива та успішна жінка, яка працює адвокатом. Вона щаслива у шлюбі, але потай відчуває за собою велику провину. Адже зі своїм чоловіком вона почала зустрічатися ще тоді, коли він був одружений, і фактично вкрала його в іншої жінки. Тому, коли в її житті стається трагедія, Емілі сприймає її як покарання долі. Її новонароджена донечка помирає від синдрому раптової смерті немовлят, проживши лише один день. На додачу жінка дізнається, що більше не може мати дітей. Обставини смерті дитини також не дають їй спокою. Емілі вважає себе винною, але не наважується зізнатися у цьому чоловікові. Несподівано підтримка приходить звідти, звідки їй годі очікувати. Жінка прив'язується до сина свого чоловіка від першого шлюбу, і ця любов не тільки дає їй сили жити далі, але й дозволяє поглянути на світ зовсім новими очима.